Привіт всім! І знову я з вами своїм тістом. Сьогодні роблю пельмені. Пельмені роблю багато, хочу заморозити, щоб були в морозилці і щоб завжди можна було підварити в ситуації, коли немає часу. Тісто звичайне, як бачите, мука, яйце, додаю трошки приправи з м'ясної, бо я люблю додати до тіста якоїсь приправи, посолила, поки міксер це все міксує, кип'ятимо воду, доливаємо до чаші, знову міксер міксує, виходить чудове заварне тісто. Ось ви бачите, я взяла до столу трошечки його прикачати, підкачати, чудове, не липне ні руки, ні стіл. Фарш класичний, свинина, говядина, цибуля, часник, сіль, перець, трошки води. Гарненько це все вимішуємо. Класичний рецепт, ніякої самодіяльності. Якщо я хочу зробити багато пельменів, я користаюсь радянською пельмєнніцею. Ось ви бачите її перед собою. Для цього я притрушую її мукою, розкатаний заздалегідь корж накладаю тонкий на цю пельменницю. Ось ви бачите, приминаю руками, бачимо ячеєчки. В кожну ячеєчку вкладаємо фарш. Ось таким чином. І ось уже фарш у нас є накладений. Пельменів тут біля 30. Зверху накладаємо верхній такий самий тонко розкатаний корж тіста. Сильно прокачуємо, щоб кожен пельмень мав свою форму, зліпився і відійшло зайве тісто. І вуаля! Викладаємо кожен пельмень із своєї ячейки, і виходить у нас біля 30 готових пельменчиків, один в один.